Таких кладовищ в Україні сотні. Забуті, залишені без нагляду, лежать могили тисяч солдатів, які віддали життя в роки Першої світової. В Ужгороді таких поховань щонайменше два. Те, що зараз відновлюють на вулиці Тімірязєва. Тут лежать тіла більше тисяч солдатів Першої світової. З дві тисячі десятого року волонтери займаються облаштуванням цього меморіального комплексу.
Без різниці, в якій армії вони служили. В більшості хлопців, та так само, як і в більшості громадян України, родичі служили в різних арміях. У мене дід один служив в радянській армії, інший в німецькій, частина родичів служила в повстанській армії. Тобто немає різниці, тут всі рівні перед Богом і всі мають право, кожен вояк має право на достойне поховання, на достойне місце останнього спочинку.
На цвинтарі поховані воїни чотирнадцяти національностей, представники більшості народів, які воювали у війні на Східному фронті, знайшли спочинок тут, на закарпатській землі.
Боснійці є, італійці, угорці, словаки, чехи, німці, австрійці, поляки, українці, росіяни. Серед боснійців є п'ятеро мусульман. Також тут є ще двоє із російської імператорської армії мусульман, це є, як правило, татари або із, із, цього, із Казані.
Богдан Пилипів, один з організаторів упорядкування військового цвинтаря, каже, коли починали роботу, то замість могил було видно тільки дерева та чагарники. Тепер дерева викорчували, витягують коріння та розчищають територію кладовища. Могилу кожного солдата можуть визначити з точністю до пів метра. З тисячі вісімдесят одного поховання тільки декілька є невідомими. Імена всіх солдатів документально засвідчені в архівних чехословацьких та австрійських джерелах.
Відчищаємо ці от гроб... могили від, від коріння, від пеньків, які залишилися після того, як ми у дві тисячі десятих, дві тисячі одинадцятих, дві тисячі дванадцятих роках ми зробили повністю чистку цього кладовища від дерев, які були, я вам показував, покажу фотографії, які вони були, скажімо так, в діаметрі і п'ятнадцять, і двадцять сантиметрів були. Е, ідея така – зробити так, як воно виглядало у, скажімо так, після закінчення Першої світової війни і до, до свого занепаду.
Серед похованих є й один воїн з легіону українських січових стрільців. Тут також спочивають двоє солдатів Української Народної Республіки, що боролися за незалежність держави в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Відкрити військовий меморіал планують в дві тисячі чотирнадцятому році.